Так, привіт. Зараз всім привіт. І це вже десь шоста, п'ята, не знаю, яка частина. Так, у нас виходить зараз тринадцять сорок. Схоже, ми будемо виходити до п'ятнадцять нуль нуль. Чи навіть довше, до шести. Ні, я думаю, десь до шістнадцяти. В зоопарк походимо в зоопарці десь дві години, потім доки е, доїдемо. Орлан пі о хвіст. Поспівай ще. Так класно тільки що співав. Стерв'ятник. Ну, це дуже легко тут. Зараз я все. Гриф е, чорний. Тут і без приближення видно, що він тут сидить. Орел тут у нас є один. Так, тут до нас виходить. До речі, оцю клітку ми пропустили. Тут у нас є двоє. Так, далі в нас тут один, два, три, чотири. Десь чотири штуки. Далі в нас
Могильник.
Могильник. Могила. Лісова могила. А, ось. Ти там закопаєш кого. Так смішно сидить він. Так, далі. Так. Електрик.
Чуть потеряла, і вона ще хоче сходити.
Ау. Ау, не так. Так, все, я побіг. Так, тут повинен бути по логіці майданчик. О. Так, коротше. Там, там, там. Службова зона тільки для персоналу зоопарку. О! Я не знаю, хто це. Ну тут їх сидить аж шість штук. Це. Я не знаю, хто. Ма, диви. Тут аж чотири штуки.
Фух. Так, кола тут на. Фух, далі в нас тут мавпочки, у них іграшки, як і в дитини. Один. Вау! Ой! Дивіться, тут мавпа просто. Просто. Чого вона? Вона застрягла? Мам, а ця мавпа застрягла? Виглядає так, що
Цей сидить там, де.
такий смішний, такий комедний. Тут на ось вони та. А деякі тут були тільки що ви. Добрий день.